Купила пачку кави, а як відкрити, не знаю. От задача. Але пише, я зможу, бо хочу. Нічого виробники не придумали для полегшення відкриття цієї пачки. Угу. Будемо робити операцію. Думаю, тут її треба відкривати. Як же ж це важко. А ви знаєте лайфхак якийсь, щоб відкрити оцю пачку? Відкриваю так, ось так. І тепер зробимо ось тут надріз. Пробуємо. О! Вийшло повітря. У нас щось вийшло. Чи не вийшло? Але ж повітря вийшло. Далі. Щоб попити каву, треба теж потрудитися. А тепер ми відгинаємо. Ви знаєте, лайфхак спрацював. Ось такий отвір у нас вийшов. Тепер можна пересипати у вашу кавову ємність. Лайфхак спрацював. Користуйтесь.